Росія вкрала гроші у корпорації Google.
Деньги не пахнут.
Немало небагато – це 100 мільйонів доларів.
Путін конфіскував 100 мільйонів доларів у Google для фінансування російської воєнної машини.
Крадіжка сталася одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Щоб відрізати росіян від доступу до Гугла, а отже від альтернативної інформації, російська влада заарештувала банківські рахунки його російського підрозділу.
В действительности для того, чтобы сделать из народа стадо овец, стадо баранов, необходима в реальной действительности серьезная пропагандистская машина. И любая альтернативная точка зрения в Российской Федерации глубоко и быстро уничтожается.
Внаслідок арешту рахунків було оголошено банкрутство.
Процедура банкротства должна быть посильной и необременительной.
І ось лише через 2 роки стало відомо про долю вкрадених грошей. Їх передали російським пропагандистським каналам Russia Today та Цар Город ТБ.
Російські суди постановили, що Google має виплатити трьом пропагандистським ресурсам великі суми як компенсацію за видалення їхніх YouTube-каналів і Google акаунтів.
У центральному офісі Google із таким рішенням росіян не згодні. Юристи корпорації подали позов із вимогою повернути ці гроші.
Минулого тижня юристи Google подали позови проти російських пропагандистських телеканалів Russia Today і Царград ТВ, а також проти третього мовника NFPT до судів США та Великої Британії.
Цей судовий розгляд буде досить показовим і неприємним для Путіна, адже одна справа – російські підконтрольні суди,
В рамках российской юрисдикции российские суды будут четко выполнять команды российской власти.
і зовсім інше – міжнародні.
Европейская судовая практика, она же прецедентная. Если будет принято одно решение, то остальные начнут паковаться достаточно быстро. Я думаю, что россияне очень здорово заплатят за подобные действия своими активами, находящимися за пределами Российской Федерации.
Грабіж Гугла і наступ на американську корпорацію для Путіна, втім, це не про гроші.
Речь идет не о деньгах, речь идет не о активах конфискованных, речь идет о самом принципе, принципе борьбы с инакомыслием, принципе резкого ограничения доступа россиян к какой бы то ни было альтернативной информации.
100 мільйонів вкрадених доларів в умовах війни – це копійки.
100 миллионов долларов туда-сюда. Поймите, это как бы, но если учесть, что на войну в этом году россияне тратят 120 миллиардов долларов, И да, в действительности на пропаганду там порядка 600 миллионов, то 100 миллионов как бы, ну, погоды точно не сделает.
Кремль в перші місяці повномасштабного вторгнення точно не жадав грошей. Обікрасти Google – це було завдання на перспективу.
Google в данной ситуации является одним из источников этой альтернативной информации, против которой активно борются российские власти.
Спецоперація з крадіжки коштів Гугла та інших пов'язаних сервісів не пройшла непомітно.
Россияне однозначно в ближайшие годы, вне зависимости от событий на фронтах в Украине, они будут жить в условиях тотальной цензуры и контроля за средствами массовой информации.
Але, на щастя, все можна виправити. Міжнародні суди швидко відновлять справедливість. Роботи в цьому напрямі дуже багато.
На сегодняшний момент существует огромное количество компаний, европейских, мировых компаний, которые пострадали от действий российской власти, у которых конфисковали имущество. И это компании во всех сферах человеческой жизни.
Теперішні спроби Кремля заблокувати Ютуб та інші сервіси навряд чи зможуть повністю зазомбувати росіян. Людське бажання дізнатися іншу сторону медалі однозначно візьме гору.